Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали тринадцяту частину місяця, е, місяця грудня. Сьогодні нас чекає чотирнадцята частина цього місяця. Ну що, поїхали? Пробувши у одній кімнаті з Родриком дванадцять годин, я тепер думаю, чи не вирушити до поліційної дільниці та не здатися, бо там немає такого покарання, яке могло б бути гіршим за те, з яким я мушу мати справу вдома. Вчора ввечері Родрик приніс дещо зі своїх речей з підвалу та поклав їх у моїй кімнаті. Це має бути ситуація тимчасового проживання, та Родрик поводиться в ній так, наче вона постійна. Родрик поставив свою ударну установку на стоси книжок, аби провітрити, а його брудний одяг був повсюди. Сьогодні вранці, вдягаючись, я надяг боксери, які лежали в мене на комоді, але коли я дотепав, що насправді це Родрикова брудна спідня білизна, було вже запізно. Тож поки мама не влаштувала велике прання, я ходив у своєму костюмі на Геловін. Він був незручний, але я принаймні точно знав, що він чистий. Сьогодні по обіді ми дивились у підвалі, чи нема чогось, що ми могли б врятувати від повені. Я помітив, що у коморі плаває щось дивне, та піднявши це, мало не завмер. Спершу подумав, що це справжнє немовля, потім подумав, що це вона моя давня загублена лялька Альфредо. Пройшло дуже багато часу, тож Альфредо мав не надто добрий вигляд. Гадаю, за нього взялася якась миша, та й день у воді не пішов йому на користь. Але я, як не дивно, був ніби радий його бачити. Всі ці роки я жив із почуттям провини через те, що загубив Альфредо, а тепер дізнався, що він увесь час був у будинку. Власне, я не зміг зрозуміти, як він опинився у коморі, зате дотепав, що річ, напевно, у татові. Він ніколи по-справжньому не підтримав цю затію з ляльками. Я впевнений, що він позбувся Альфредо, поки я не бачив. Я вирішив, що висловлю татові претензію щодо викрадення моєї ляльки, коли він повернеться додому, але тоді в мене були важливіші турботи. Перша ідея в тому полягала в тому, що я буду їсти. Що я буду їсти.
За кілька днів у нас закінчиться їжа, якщо цей сніг хутко не розтане, я не знаю, що ми будемо робити. Мама ходила на закупи того дня, коли почалась хуртовина, тож на сьогодні у нас значно менше їжі, ніж зазвичай. Вона сказала, що нам доведеться перейти на пай, на пайки, поки не випаде можливість вийти знову. Втім, це може бути не скоро. Біля парадних дверей насипало три фути снігу, тож ми, по суті, застрягли всередині. А Родрик псує їжу, яка в нас лишилась. Він п'є молоко просто з пакету, тож я тепер ні за що його не торкнусь. Власне, я трохи лютий на тата, бо якби не він, ми б мали стільки молока, скільки б захотіли. Кілька років тому я виграв змагання на ярмарку штату, де треба було вгадати, скільки важить козеня, а переможець міг взяти його додому. Я правильно вгадав вагу, але тато не дозволив мені взяти козеня. Якби в нас було те козеня, я б міг випивати скляночку молока, коли тільки хотів. Вчора ввечері мама знайшла у глибині морозильника трохи буріто та приготувала їх на вечерю. Але смак у них був дивний, мені не захотілося їх їсти. Мама сказала, що я маю що з'їсти, тож замість основної страви я поїв кетчупу. Менні, здається, був не проти буріто, але він готовий з'їсти практично що завгодно, якщо на їжі є його улюблена приправа. Коли Соня жив із нами, він гриз меблі, і ми обприскували їх такою собі штукою під назвою гіркий яблучний спрей, запаху якої не терплять собаки. Але Менні чомусь обожнює смак гіркого яблучного спрею, він дотепер обприскує ним майже все, що їсть. До речі, про Соню. Я сьогодні настільки зголоднів, що серйозно замислився, чи не з'їсти мені дещо собачих смаколиків, які я знайшов у закепелках нашої комори. Та мама сказала, що для виготовлення собачої їжі стандарти інші, ніж для людської, тож через це я не став нічого їсти, принаймні поки що. Аж не віриться, що я тут практично вмираю з голоду, поки Соня розкошує в бабусі, насолоджуючись її домашньою їжею. Втім, у ситуації з їжею я можу звинувачувати лише себе. Ще за тиждень до Дня подяки в нас було чимало кон- консервів, але тоді я віддав майже всі на благодійний збір продуктів у школі. Я позбувся тих продуктів, які я не люблю їсти, скажімо, батату і буряку. Буряку. Проте готовий побитись об заклад, що той, кому дістанеться наші недоїдки, зараз із цього реально потішається.
Я почав замислюватись, чи має зубна паста якусь поживну цінність, а тоді згадав, що насправді у шухляді мого столу лежить дещо їстівне. Коли тато не дозволив мені взяти додому козу з ярмарку штату, як компенсацію мама купила мені величезний льодяник, я всю осінь точив оту штуку. Гадаю, якщо в нас у домі таки закінчиться їжа, то льодяник допоможе мені пережити щонайменше ще один тиждень. Сьогодні ввечері на кілька секунд вимкнулася електрика, а тоді знову вимкнулася. Мама сказала, що на лініях електропередач дуже багато льоду, і ми, мабуть, невдовзі залишимось без електрики. Вона сказала, що як це станеться, нам потрібно буде не відчиняти дверцята морозильника, щоб їжа всередині не відтанула та не зіпсувалась. Ще вона сказала, що нам потрібно буде не відчиняти двері до будинку, щоб не втратити забагато тепла. Менні страшенно занервував, і він, коли лякається, завжди ховається у своїй кімнаті. Якось, коли Менні був менший, я сказав йому, що в нас у підвалі живе відьма, і він страшенно злякався. Менні зник на кілька годин, але ми врешті-решт розшукали його у шухляді зі шкарпетками. Мама сказала правду про електрику, адже за п'ятнадцять хвилин після її передбачення світло вимкнулося та не повернулося. Вона спробувала зателефонувати до електричної компанії, та в неї сіла батарейка на мобільному. Щогодини температура падала ще на два-три градуси, і довелось, коли... і довелось нам дістати ковдри, щоб не замерзнути. Менні просто весь час сидів у своїй кімнаті, і я цілком упевнений, що він зі страху аж з'їхав з глузду. Власне, я й сам був досить стурбований. Коли звикаєш до наявності електрики, а потім її раптово забирають, ти по суті опиняєшся всього за крок від стану дикої тварини, а без телефону чи телебачення було повністю відрізані від зовнішнього світу. Я би почувся набагато краще, якби нашу вулицю розчистити, бо тоді ми принаймні би з'єднані з цивілізацією. Та я певен, що хлоп зі снігоочищувача приїде на нашу вулицю наостанок, бо щоразу, як він піднімається нашим пагорбом, на нього нападають із сусідки. Не спати, не спати було безглуздо, тож я просто пішов у ліжко, а Родрик за кілька хвилин посунув за, за мною до кімнати.
Було страшенно зимно, і я згадав одне оповідання, яке прочитав у журналі про двох хлопців, що загубились у дикій місцевості та були змушені ділити спальник, аби зберегти тепло тіл. Я позирнув на Родрика та на якусь мить замислився про це, але тоді вирішив, що моя гідність важливіша за виживання. Можу сказати одне: в'язниця має бути набагато кращою за це. Я цілком певний, що там гарантують теплу камеру та триразове харчування, тож коли поліція таки повернеться, я, повірте, буду готовий піти. Ну, от і все. Ми прочитали, ми прочитали чотирнадцяту частину місяця грудня. В наступній серії нас чекає п'ятнадцята частина цього місяця. А оце, може, будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!